І так, партнерська програма порталу «Все про гроші». Да, зараз ми її детально розглянемо, ви зрозумієте всі тонкощі та нюанси. Ну і розпочнемо. Деякі аспекти, да, які ви могли так само прочитати, але на них я хочу зараз звернути вашу увагу. Що важливо, да? Отже, розділ «Заробляйте, рекомендуючи безкоштовні матеріали». У цьому, в цій нашій партнерській програмі, да, покупці, потенційні покупці за вами закріплюються назавжди. В чому це полягає? Ви рекомендуєте безкоштовні матеріали, чи то відеокурси, чи скрипти, да, чек-листи, тобто все, що буде в розділі безкоштовних матеріалів. Но в процесі того, як людина з нами спілкується, читає, да, вона може вирішити придбати той чи інший продукт. Відповідно, коли б вона це не зробила, сьогодні, завтра, через десять років, да, цей покупець завжди залишається за вами, і з кожного його продажу ви отримуєте певний відсоток комісійної винагороди. Комісійна винагорода нараховується відразу. Тобто після оплати замовлення, да, комісійна винагорода вам нараховується. Все ви це будете бачити, далі ми трішки детально, ну не, не трішки, а повністю детально це розглянемо. Виплата здійснюється один раз на місяць, до десятого числа за результатами попереднього місяця. Отже, в себе ви будете бачити, хто здійснив замовлення, да, безпосередньо, скільки у вас є комісійної винагороди, і з першого по десяте число е, вам буде виплачуватися ця комісійна винагорода. Вона буде виплачуватися на ваш гривневий рахунок, який відкритий в будь-якому банку України. Тобто безпосередньо ви знаєте, що на сьогоднішній день є складнощі зі всякими електронними системами платежів, да, чи то, скажімо, WebMoney, чи Яндекс.Гроші. Тому ми зробили, щоб вам було комфортно працювати. Да, ви при реєстрації вказуєте будь-який банк, з якому, в якому у вас знаходиться рахунок, і з першого по десяте число отримуєте ваші кошти. Да, що важливо, що в партнерській програмі є безпосередньо рекламні матеріали. Да, це найкращі оголошення, пости, листи, да, банери, тобто всі матеріали будуть, але хотів би зазначити, що особиста рекомендація працює найкраще. Отже, безпосередньо ви є споживачами так само наших електронних систем, тренінгів, семінарів, да, наших інформаційних продуктів. Тому е, Краще, да, здійснювати продаж, порекомендувавши людині, підказавши. Тому що, ну, в кожного може бути щось всередині, якісь сумніви, наприклад, там, щодо домашньої бухгалтерії, наскільки вона зручна. Да, ви можете людині показати, як ви ведете облік, да, і порекомендувати придбати вже ліцензійну версію, да, повну версію шляхом свого надсилання свого е, реферального посилання. Про реферальне посилання розкажу трішки пізніше. Так само важливо, що в реальному часі ви будете бачити е, кількість людей, да, та контактні дані, які, е, ну, цих людей, хто у вас зареєструвався як потенційний клієнт та партнер. Тобто у вашому офісі всередині, да, в вашому бек-офісі все буде відображатися в реальному часі. Навіть скільки людей перейшло на одну, на другу, на третю, на п'яту сторінку, скільки з них е, стали читати, да, вас, нас. Тому все в реальному часі, без всяких шахрайств. Да. Ну і що ж в результаті ви отримуєте? Це можливість заробляти е, на чужих продуктах, да, можливість збудувати свій інфобізнес за допомогою нашої партнерської програми. Тобто вам не потрібно нічого створювати, продукти вже створені, да, ви просто їх рекламуєте, да, даєте людям користь. Також важливо зазначити, що наша партнерська програма має два рівня. Отже, коли ви здійснюєте продаж самостійно, да, тобто клієнт по вашій рекомендації купує той чи інший фінансовий продукт, чи користається е, послугою, да, чи купує електронну систему, за власні продажі ви отримуєте від тридцяти відсотків за власні. І якщо ви запросили партнерів, да, а цими партнерами можуть бути ваші знайомі, да, от, наприклад, люди, які користуються активно інтернетом, або, ну, навіть і не сильно активно, да, тобто люди, які перебувають в інтернеті, да, ви їх можете запросити собі в партнери, запропонувати додатковий дохід, да, і безпосередньо так само за їхні продажі ви будете отримувати від десяти відсотків продажу ваших партнерів. Тобто за власний продаж тридцять, да, за продаж партнерів десять відсотків. Навколо є маса людей, які шукають можливість збільшити свої доходи, тому, да, порекомендуйте їм, всім своїм знайомим. От особливо зверніть увагу на а, таке як коло людей, як мами в декретній відпустці, да, починаючи інфобізнесмени, студенти, тобто ну, люди, які є активними користувачами інтернету. І не тільки інтернету, да, які, ну, скажімо, цікавляться фінансовою грамотністю як такою. Тому це теж дуже важливо, отже, ви можете і особисто заробляти, і запрошувати партнерів. Да, можливо, у вас є е, знайомі, які мають свої там групи в соціальних мережах, да, мають безпосередньо е, свої сайти, тому ви маєте можливість їм запропонувати, да, розміщати ці продукти. Тепер детальніше, як от всередині партнерської програми, що як виглядає, да, де знайти реферальне посилання. Зараз більш детально про це поговоримо. І так, спершу розглянемо безкоштовні продукти. Да. Він знаходиться, от коли ви, скажімо, вводите свій логін, пароль, заходите всередину сервісу JustClick, да, у вас розділ рекламні матеріали, де є детально описаний текст, і внизу тексту, да, знаходяться такі закладки. Це безкоштовні, платні продукти та запрошення партнерів. Навпроти кожного продукту стоїть на, ну, таке реферальне, ваше реферальне посилання. Отже, для того, щоб запросити людей, <clears throat> в частності, на безкоштовний відеокурс управління особистими фінансами, який є, ну, скажімо, на сьогоднішній день таким бестселером на ринку України, який не має аналогів, вам достатньо скопіювати це реферальне посилання, да, та переслати вашим знайомим, друзям чи безпосередньо розмістити його в соціальних мережах. При переході на нього людина бачить сторінку, да, вона проходить реєстрацію і вже далі, да, вона <clears throat> отримує цей відеокурс і ще масу корисної інформації. В розділі «Платні продукти», як бачите, зміст такий самий, єдине, що додано ще базова ціна, по якому здійснюється продаж, розмір вашої комісійної винагороди, розмір винагороди партнера та реферальне посилання. І якщо уважно подивитись, да, то зверну вашу увагу, що от стоїть, стоїть, наприклад, сто п'ятдесят і такий як значок R. Да? Тобто це фактично, ну, система їй все одно в чому це, в доларах, да, в рублях. Всі розрахунки в нас е, проводяться в гривнях. Тому цей значок значить е, те, що продукт коштує там сто п'ятдесят, п'ятсот, там, тисячу двадцять, да, тисячу чотириста гривень. Тобто всі розрахунки проводяться в гривнях. Напроти кожного продукту, да, якщо ми говоримо про платні Так само ваше реферальне посилання, яке ви копіюєте і розміщаєте, рекламуєте його, скажімо так. Тобто ви можете вести як на безкоштовний продукт, так само і відразу на платний продукт, да, що ну, дозволить вам отримати більш швидше. Отже, якщо у вас є зацікавлена людина на придбання там домашньої бухгалтерії, да, то ви копіюєте це посилання, пересилаєте, і людина вже переходить і отримує <clears throat> безпосередньо цю електронну систему. Декілька слів про партнерів. Да, щоб запросити партнерів, ви в цьому ж самому розділі переходите в закладку «Запросити партнерів», і там так само є ваше реферальне посилання, по якому ви запрошуєте потенційного партнера. Тобто перейшли, скопіювали, надіслали людині, людина пройшла реєстрацію, і це все у вас буде відображатися в вашій системі. Якщо подивитись, да, от в розділ «Статистика», то будете бачити в реальному часі все. Тобто скільки переходів по вашим ссылкам, скільки підписчиків, скільки прямих продажів, да, скільки продажів у партнерів, скільки зареєстрували за весь період, да, скільки виставлено рахунків, скільки оплачено, скільки ви заробили грошей за власні продажі, скільки нараховано за партнерські продажі, да, скільки вам виплачено. Тобто все від А до Я. В реальному часі відображається. Так само зверніть увагу ще такі розділи, да, як там замовлення, партнери, розділ «Написати автору», це безпосередньо звернення в нашу службу підтримки, тому якщо у вас будуть виникати питання, ви можете це зробити відразу, натисну, натиснувши на цю кнопку, да, написати автору. Так само прораховувати ефективність, да, створювати рекламні кампанії. Тобто, наприклад, ефективність – це якщо ви застосовуєте платні методи реклами, та сама контекстна, або замовляли там в групах рекламу, да, в соціальних мережах, то ви можете створити рекламну кампанію, да, ввести дані, скільки ви витратили коштів, і відповідно ви побачите, скільки з цієї рекламної кампанії до вас прийшло людей, скільки здійснило покупку, да, тобто, ну, щоб порахувати окупність тих чи інших рекламних кампаній. Або, наприклад, ви домовилися <clears throat> з власником сайту про те, що на місяць ви розміщаєте банер, чи безпосередньо він робить якісь пости, розміщає, да, які ви йому надали, і за це платите певну суму грошей. Да, відповідно, виходить, що окей, там двісті, триста, п'ятсот, тисячу гривень ви потратили, но будете чітко бачити, скільки коштів вам повернулося, тобто скільки ви заробили з тої чи іншої рекламної кампанії. І це все в реальному часі.
Щоб ще хотів би зазначити, да, що е, ну, розміщувати пости в соціальних мережах можна е, просто, щоб розміщувати, а можна з користю для людей та для себе. Отже, в розділі «Рекламні матеріали», який постійно буде наповнюватися, який постійно буде змінюватися, тому що ми проводимо тестування, да, тих чи інших, скажімо, постів, листів, банерів. Да. Тобто, ну, поговоримо про більш такі швидкі, да, соціальні мережі. Тобто ви заходите в розділ «Рекламні матеріали», копіюєте, да, безпосередньо ці пости, підставляєте ваше реферальне посилання в цей пост і розміщаєте його в соціальних мережах. Відповідно, люди читають, да, люди переходять, дивляться, ознайомлюються, підписуються на безкоштовні продукти і в процесі, якщо вони купують, да, а це вже їхнє власне рішення, ніхто їх не заставляє, да, в процесі, як вони купують, ви отримуєте певний відсоток комісійної винагороди з кожного продукту. Тому в соціальних мережах можна просто бути, да, а можна проводити цей час з користю. Ну і взагалі візьміть собі за правило, да, щоб кожного дня там два-три рази на день розміщати пропозиції щодо тих чи інших продуктів, да, організовувати опитування. Ну, є багато різних шляхів, які в процесі ми будемо так само розглядати. Да. Отже, виходить, що вам для людей, хто не хоче щось продавати, да, вам не потрібно нічого продавати, ви рекомендуєте безкоштовний курс, да, і кількість цих курсів буде збільшуватися. Да, ви рекомендуєте безкоштовний курс, і людина вже отримує корисну інформацію. Тому користуйтесь цим. Да. Так само важливо, що е, ми готові і будемо дуже зацікавлені розглянути продаж ваших інформаційних продуктів, да, ваших тренінгів, семінарів, можливо, послуг додатково. Тому, якщо ви вже доросли, скажімо, до того, що готові створити продукт, да, що, ну, наприклад, в ракурсі, що у вас просто є ідея, але виникають якісь технічні складнощі, да, все це можна вирішити, враховуючи наш досвід. Ну, єдине, що цей продукт повинен е, бути, ну, для нашої цільової аудиторії. Да? Тобто якусь колбасу, там, сигарети, фрукти ми продавати не будемо в нашій партнерській програмі. Да, це те, що безпосередньо відповідає темі грошей. Да? Тобто все про гроші, отже, у нас є три напрямки, да, це як заробити, зберегти та примножити гроші. Якщо ви готові створити цей продукт, да, якщо у вас навіть є ідея, яку ви хочете розвинути, welcome, запрошую, да, якщо дійсно у вас буде якісний продукт, ми готові так само його включити в перелік, да, і відповідно ви будете заробляти не лише тільки як партнер, а як і автор даного продукту. Окремо хочу звернути вашу увагу на дистанційний тренінг інтенсив Rise Money, да, на те, що е, в ньому є така цінова розтіжка застосована. Отже, е, це такий бестселер, да, це такий е, продукт, який не має аналогів е, в Україні, тому що це тридцятиденний тренінг інтенсив, коли людина з повного нуля отримує комплекс знань, да, від А до Я, скажімо, да, від е, психології, да, до закінчується це агресивні інвестиції. При тому всьому, що ну, навіть не агресивні, а там ще й далі шляхи заробітку так само. Да, тобто основна задача, і чому це є тренінг, да, тому що він є практичний. Людина розробляє фінансовий план, людина підбирає фінансові установи, фінансові продукти. Да, людині даються всі інструменти, починаючи там від домашньої бухгалтерії, закінчуючи фінансовим планом, да, підбір всіх фінансових продуктів, їхнє компонування. Да, при тому всьому, що це відбувається в такому інтерактиві, да, в поєднанні з тим фінансовим планом, який людина розробляє в процесі. Щодо вашої комісійної винагороди, да, то знову ж розмір залежить від того, коли людина придбала цей тренінг. І тренінг у нас стартував, да, набір стартував, тому рекомендую вже прямо сьогодні, да, розіслати запрошення вашим потенційним учасникам, да, тим людям, кого ви, ну, на вашу думку, він буде корисний. Хоча, знову ж, не приймайте рішення за людей, да, вони самі приймуть, чи їм це потрібно. Тому зверніть на це увагу. Продукт, скажімо так, дешевий, супер дешевий в порівнянні з тією цінністю, яку він несе. Його реальна вартість, ну, в чотири рази перевищує. <clears throat> Даже не в чотири, а в десять, можна сказати. Хорошо. Е, якщо говорити про послуги фінансових консультантів, да, то так само ви як партнери отримуєте за це партнерську винагороду е, в розмірі сорок відсотків на сьогоднішній день. Отже, якщо людина замовляє ту чи іншу послугу, да, вона це може зробити, ну, в процесі там вивчення безкоштовного продукту, в процесі просто перечитки сайту, да, тобто, ну, якщо вона натискає на замовити послугу, і ця людина є вашим зареєстрована в вашій партнерській програмі, то відповідно, да, ви як е, людина, як партнер, отримуєте сорок відсотків, да, що, ну, в середньому становить при замовленні комплексного фінансового плану це п'ятсот шістдесят гривень. Багато це чи мало, ну, мені важко сказати, просто я знаю е, людей, які працюють за шістсот гривень на місяць, да, ну, скажімо, да, вони працюють півдня нібито, да, це півставки, і при тому всьому, що це діловоди е, в дитячих садочках, да, тобто фактично чотири-п'ять годин на день е, ти витрачаєш, заробляючи по шістсот гривень. Да, відповідно, е, ну, здійснивши один продаж такого цієї послуги, да, ви заробляєте те, що людина, де, дехто з людей заробляє за місяць, да, не говорячи вже про компонування інших продуктів, які є в переліку. Ну, ще що важливо, що якщо у вас виникнуть питання, ви завжди можете звернутися в нашу фінансову службу. Да? Отже, у вас є контакти, і ви зараз бачите контакти Андрія Середи, який очолює фінансову службу. Отже, щодо розрахунків, щодо вартості, щодо виплати комісійної винагороди, уточнення ваших реквізитів банківських, да, чи перерахували кошти, да, все це, всю цю інформацію ви можете отримати в Андрія Середи. Контакти його є, вони у вас будуть всередині, да, <clears throat> самої партнерської програми. Так само, якщо у вас виникли технічні складнощі, ви звертаєтеся до Сережі Костюка, да, наприклад, там якийсь банер не встановлюється, рекламний матеріал некоректно відображається. Да, тобто повідомте, ну, не, не сидіть, як то кажуть, в стороні, да, тобто якесь посилання не спрацювало, а що як розмістити. З цими технічними питаннями ви звертаєтесь до Сережі Костюка. Контакти у вас так само будуть, да, як <clears throat> і зараз, так і всередині <clears throat> самої партнерської програми. Да. І ще що важливо, да, що <clears throat> певний, ну, скажімо, ми будемо проводити постійно акції для наших активних партнерів. Да, і це будуть акції від, ну, самих таких звичайних, планшети, відпочинки, да, і до таких суперакцій, можливо, і автомобіль навіть у нас є в планах. Да, і, ну, чи будете, чи отримаєте ви це, чи виграєте, да, ну, це, звісно, залежить від вас. Але основним показником це буде дійсно ваша активність, да, дійсно, ну, ваша плідна праця, яка буде оплачуватися відповідно до наших умов, да, про які ми з вами домовлялися, які ви прозоро бачите, бачите в онлайн режимі, да, в поточному часі. Ну і ще такі акційні виграші, да, для, думаю, які для вас будуть досить-досить цікаві. Ну і що можу сказати, що партнерська програма стартувала, тому не втрачайте час, да, тому що час – це гроші. Е, проходьте реєстрацію, да, інтуїтивно перегляньте. Я думаю, що нічого важкого там нема, тому прямо зараз проходьте реєстрацію, да, запрошуйте людей, ну і заробляйте гроші.